Чи можливе виховання дітей без покарань? Такою була тема правових дебатів серед студентів професійних училищ. Змагалися дві команди. Одна представляла уряд, інша – опозицію. З дебатів повернулась наша репортерка Тетяна Орлова. Подробиці у її матеріалі далі.
Другий етап правових дебатів пройшов у міжрегіональному вищому професійному училищі. Участь у дебатах взяла команда цього училища та команда вищого професійного училища сфери послуг.
Запитання. Чітко, ясно, знаком питання.
Ну, дитина не хоче слухати ваших слів. Вона робить все одно те саме.
Все, почули запитання. Дитина не хоче слухати, дитина не розуміє. Ваша відповідь.
Ми їй пояснюємо, ми їй даємо настанову. Ми їй даємо настанову, чому вона так не має робити. Ми маємо бути авторитетом для своїх дітей, а не
Добре. А без покарання, тільки, як казали, пряниками. Уряд вже довольний.
А якщо вже ж говорити про те, як запобігти, так, то психологічний вплив мають, які мають саме психологічний вплив.
В інтернеті багато у нас матеріалу.
Запрошую до столу представника команди Вищого, Вінницького вищого професійного училища сфери послуг за перемогу, отримати грамоту за перемогу у відбірковому турі другого міського турніру.
Перемога в даному заході не є головною, так як люди відстоюють не рідко не, не свою думку, а ту тему, яку їм задали.
Подібні заходи, заходи в Вінниці проводяться з метою правового виховання нашої молоді, внесення до молоді правових питань, для того, щоб молодь наша могла в подальшому захищати свої права.